Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Всім привіт-привіт! Тати, мами привіт, дідусі, бабусі. Будемо сьогодні читати дуже цікаву казку, чарівну казку. А казка буде називатись «Дванадцять місяців». Діти, ви знаєте, скільки місяців є? Ну, звичайно ж, дванадцять. А як вони називаються? Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень. Беріть свої ковдрочки, подушечки, улюблені іграшки. Дідусі, бабусі, тати, мами, наливайте горнятко кави, чаю чи какао і будемо починати казку. Казка називається «Дванадцять місяців». Це словацька народна казка. Готові? Тоді починаємо. Була собі мати і дві дочки. Одна рідна, а друга пасербиця. Свою ж вона любила, а на пасербицю й дивитись не могла. І все через те, що Марушка була краща, гарніша за її Голену. Марушка не здогадувалась про свою красу і не знала, чого мати так сердиться, ледве на неї погляне. Мусила сама робити геть усю роботу. Прибирати, варити, прати, шити, прясти, ткати, траву косити, корову доїти. Голена ж одно чепурилась та витрішки продавала. Марушка роботу любила. Була терпляча, мачушині й сестрині лайки та сварки приймала без слова. Та що з того? Мачуха з її дочкою щодень злішали, бо Марушка дедалі гарнішала, а Голена поганіла. От мачуха й надумалась. Навіщо мені в хаті гарна пасербиця? Прийдуть хлопці на оглядини, вподобають собі Марушку, а Голени моєї й не захочуть.
Та з того й часу тільки й думали з Голеною, як би позбутись бідної дівчини Марушки. І голодом її морили, і били, і такі їй муки вигадували, що добрій людині й на думку не спаде. А вона терпіла мовчки та щодень кращала. Одного дня, а було це всередині січня, забаглося Голені фіалок. Ходи, Марушко, назбирай мені в лісі фіалок. Почеплю собі за пояс та й ходитиму, що, бо так мені схотілось, щоб пахло фіалками, каже вона сестрі. Ой, сестро, любесенько, да що ти надумала таке? Чи хто чував, що під снігом росли фіалки? Сказала бідна дівчина. Ах ти ж дармоїдко та ледащиця, ти ще смієш мені перечити? Як тобі загадують? Зараз же мені збирайся та гляди, тільки не принесеш фіалок, погано тобі буде, нагримала Голенка. Мачуха випхала Марушку з хати й двері причинила. От іде дівчина в лісі, гірко собі плаче. Кругом сніг глибокий, ніде ні стежини. Блукала вона, блукала дуже довго. Вже й голод їй, їй допікав, холод діймав, і вже ж просила вона собі смерті. Та коли бачить вдалині світло. Пішла вона на те світло і вийшла на високу гору. Аж там горить велике багаття. Круг нього лежать дванадцять каменів, а на тих каменях сидить дванадцятеро чоловіків. Троє сиві, аж білі, троє не такі старі, троє ще молодші, а троє наймолодші і найкращі. Сиділи всі дванадцятеро й тихо дивились на вогонь. То були дванадцять місяців. На найвищому камені сидів найстарший – Січень, з білим волоссям, з білою довгою бородою і з патерицею в руках. Марушка злякалась і аж з дива заніміла. А далі насмілилася, підступила ближче та й попросила. Люди добрі, дозвольте мені погрітись, бо вже я дуже замерзла. Найстарший Січень кивнув головою та й питається її. Чого ж ти прийшла, дочко? Чого ти тут шукаєш?
Фіалок шукаю, каже дівчина. Не час на фіалки, кругом сніг, мовляє січень. Ой, я знаю, та сестра Голена з мачухою загадали мені принести фіалок з лісу. Як не принесу, то лихо мені буде. Дуже вас прошу, люди добрі, навчіть мене, де їх знайти. От підвівся найстарший січень, підійшов до наймолодшого, дав йому в руки патерицю й каже: Брате березню, пересядь на моє місце. Сів березень на найвищий камінь та як махне патерицею понад багаття, і враз полум'я шугнуло вгору. Сніг почав танути, дерева розвиватися, під буками проклюнулась травиця, а в травиці зажевріли стокротки. Настала весна. Поміж кущами, попід листячком розквітали фіалки. Марушка й не спам'яталася, а вже все навколо було, мов синьою плахтою застелене. Збирай, Марушко, та живенько, звелів березень. Марушка зраділа й нарвала великий-великий оберемок. Далі подякувала щиро місяцям та й подалась додому. Дивувалася Голена, дивувалась мачуха, коли побачили Марушку з фіалками. Як одчинили їй двері, фіалки й запахли на всю хату. Де ж ти їх нарвала? Питалась сердито Голена. Ну, в лісі, там, на горі. Ростуть вони там під кущами. Там є їх доволі, тихо сказала Марушка. Голена взяла фіалки, заткнула за пояс та все й нюхає сама. І матері дала понюхати, а сестрі не сказала. Понюхай і ти. На другий день сидить собі Голена біля печі, і захотілося їй ягід. От вона мерщій до сестри. Ходи, Марушко, й принеси мені з лісу ягід. Ой Боже, сестренько, любесенька, де ж я тепер тобі ягід знайду? Чи хто чував, що під снігом ягоди росли? Каже Марушка. Ах ти ж, дармоїдко, ледащице, ти ще смієш перечити, коли тобі загадують? Ану, зараз мені збирайся та гляди, тільки не принесеш ягід, лихо тобі буде. Сварилася зла Голена.
Мачуха випхала Марушку з хати й двері причинила. От іде дівчина лісом та гірко плаче. Кругом сніг глибокий, ніде ні стежини. Блукала вона, блукала дуже довго. Голод її допікав, холод її діймав. Аж бачить, знов те саме світло вдалині, що й за день перед тим бачила. Зраділа вона й подалась до нього. От прийшла знов до багаття. А там сидять дванадцять місяців. Найстарший січень на найвищому камені. Люди добрі, дозвольте мені погрітись, бо я дуже замерзла, проситься Марушка. А чого ти знову прийшла, дочко? Чого тут шукаєш? Ягід шукаю, відповідає Марушка. Е, та ж зима, а на снігу ягоди не ростуть, каже січень. Ой, знаю, сумно мовила Марушка. Та сестра Голена з мачухою загадала мені ягід назбирати. Як не принесу, то лихо мені буде. Дуже вас прошу, люди добрі, навчіть мене, де їх цих ягід знайти. От устав місяць січень, підійшов до місяця, що напроти сидів, дав йому патерницю та й каже: Брате липню, пересядь на моє місце. Сів липень на найвищий камінь і махнув понад багаттям патерицею. Враз полум'я спалахнуло, сніг умить розтав, земля зазеленіла, дерева розвелися, пташки заспівали, по лісі цвіли всякі квіти. Стало літо. Під буками з'явились білі зірочки, мов хто їх насіяв, а ті зірочки на очах мінялись на ягоди і спіли, й спіли. Поки Марушка спам'яталася, було їх стільки, наче хто простелив червоний килим. Збирай, Марушко, та живенько, звелів липень. Зраділа Марушка, кинулась збирати, поки назбирала повний фартух. Далі подякувала щиро місяцям та й подалась додому. Дивувалася Голена, дивувалась мачуха, коли побачили, що Марушка повен фартух ягід несе. Як відчинили двері, ягоди й запахли на всю хату. М-м-м.
Де ж ти їх назбирала? Питалась розгнівана Голена. Ну, в лісі на горі ростуть там під буками. Їх там доволі є, каже Марушка. Голена взяла ягоди, наїлась досхочу, і мачуха наїлася. А Марушці й не сказали, візьми хоч одну. Наїлась Голена ягід, а на третій день схотіла червоних яблучок. Ходи, Марушко, ходи в ліс і принеси мені червоних яблучок, загадала знову сестра. Ой Боже, серденько, сестро любесенька, де ж візьмуться ті яблука взимку? Відказує бідна Марушка. Ах ти ж дармоїдко, ах ти ж ледащице, ти ще смієш перечити мені? Коли тобі загадують? Ану зараз же мені збирайся та гляди, тільки не принесеш мені червоних яблук, лихо тобі буде, сварилась люта Голена. Мачуха випхала Марушку з хати й двері причинила. От іде дівчина лісом і так вже гірко плаче, так плаче. Кругом сніг глибокий, ніде ні стежини. Але дівчина вже не блукала, бігла прямо на ту гору. Там знову горіло велике багаття, а круг нього сиділо дванадцять місяців. Люди добрі, дозвольте мені погрітись, бо вже дуже я замерзла, проситься Марушка. Найстарший січень кивнув головою та й питає. А чого ж ти знову, дочко, прийшла? Чого тут шукаєш? Червоних яблучок, ледь чутно відповіла Марушка. Та зима ж, взимку не ростуть червоні яблучка, мовляє січень. Ой, не знаю, сумно сказала Марушка. Але Голена з мачухою загадали мені принести червоних яблук з лісу. Як не принесу, то лихо мені буде. Дуже вже вас прошу, люди добрі, навчіть мене, де їх знайти. От устав найстарший січень, підійшов до одного з трьох старших місяців, дав йому патерицю і сказав: Брате жовтню, пересядь на моє місце. Сів жовтень на найвищий камінь та й махнув патерицею понад багаттям. І враз багаття шугонуло догори червоним полум'ям. Сніг щез, та дерева не розпускались. Тільки з них лист поволі опадав, а вітерець холодний розносив його всюди, по жовтій траві.
Не бачила ще Марушка зроду стільки квітів. Тут цвіла туранка, жаріли гвоздики, а в долині цвів пізноцвіт. Під буками росла висока папороть і цвів рясний барвінок. Та Марушка видивлялася тільки червоних яблук. Коли й справді бачить яблуня, а на ній високо між гіллям червоніють яблучка. Збирай, Марушко, та живенько, звелів жовтень. Зраділа Марушка, потрусила яблуню, і впало одне яблучко. Знов потрусила, і друге впало. Біжи, Марушко, додому, та живенько, загукав до неї жовтень. Марушка зараз таки послухала, підняла ті два яблучка, що впали, місяцям щиро подякувала і подалась додому. Дивувалася Голена, дивувалася мачуха, як побачили, що Марушка яблука несе. Відчинили двері. Марушка й подала їм двоє яблук. Де ж ти їх нарвала? Питає Голена. Ну, в лісі, на горі вони ростуть. Там їх доволі є, каже Марушка. Та чого ж ти більш не принесла, чи то дорогою всі їх поїла? Напалась на неї Голена. Ой, сестро, любесенька, не з'їла ані кусника. Як потрусила дерево, упало одне яблуко. У друге потрусила, впало друге. А більше мені не дали трусити, гукнули, що пішла додому, казала Марушка. Бодай лихий тебе узяв, кляла Марушку Голена і хотіла вже її добряче набити. Марушка жалібно заплакала та й утекла до кухні. Краще смерть, ніж отаке терпіти від мачухи та сестри, думала вона собі. Ласа Голена пересварилася й узялася до яблука. Воно здалося їй таке солодке, що зроду такого доброго вона нічого не їла. І мачусі припало до смаку. З'їли вони по яблуку, і їм захотілося ще. Дай мені, мамо, кожушок, я сама піду в ліс, каже Голена, бо та ледащиця знову їх дорогою поїсть. А я знайду те місце і всі яблука позбираю, хоч би що там мені не кричали. Дарма її вмовляла мати. Голена взяла кожушок, хустку на голову й подалася в ліс. Мати тільки постояла на порозі та дивилась їй услід.
І от зайшла Голена в ліс, а кругом сніг глибокий, ніде ні стежини. Блукала вона, блукала, а яблука мов перед очима, та все надять їй далі та й надять. І коли це вона побачила вдалині світло, та й подалась до нього. Прийшла аж на гору, де палає велике багаття, а круг нього сидять дванадцять місяців на каменях. Голена спершу злякалась, а згодом приступила ближче до багаття і простягла руки погріти. Місяців навіть і не спитала. Чого це ти прийшла? Чого шукаєш? Питається її сердито січень. А тобі що до того, старий дурню? Не тобі те знати, куди я йду і чого, відрубала йому Голена. Січень насупив чоло й махнув патерицею над головою. Тут зараз похмарилося небо, пригасло багаття, посипався густий сніг, мов хто перину розрізав. А гострий вітер засвистів по лісі. Голена світу перед собою білого не бачила. Блукала вона, блукала, все падаючи в замети, та дедалі більше знемагаючи. А сніг сипле, сипле, а крижаний вітер аж до кісток вже проймає. Голена кляла на Марушку і на весь білий світ. Вона геть задубла й навіть у своєму теплому кожусі. Чекає мати Голену, чекає, в вікно виглядає, на ганок виходить виглядати, а все ніяк не дочекається. Година минає за годиною, а Голена все не йде. Чи їй так ті яблука до смаку припали, що не може одірватися, чи що? Піду сама подивлюсь, де вона, сказала мати. Взяла кожушину, хустку на голову та й подалася вслід за Голеною. А кругом сніг глибокий, нігде ні стежини. Гукала вона Голену, та ніхто не обзивався. Блукала вона, блукала, а сніг сипався, а вітер все дужчав і ставав холодніший. Марушка вже й обід зварила, і корову попорала. А мачуха з Голеною все не повертається.
І де ж вони так забарилися, сказала собі Марушка й сіла до прядки. Уже й веретено напряла, вже й у хаті споночило. Ні Голени, ні мачухи немає. Ой, лишенько, чи там нічого з ними не сталося? На небі зірки мерехтять, на землі сніг виблискує, і ніде не видно ані лялечки. Зажурилась вона і зачинила вікно, а мати з сестрою все з думки не йдуть. Рано чекала їх снідати, чекала обідати, і не дочекалась вона більше ні Голени, ні мачухи. Таки сталося щось з ними лихе в лісі. А добрій Марушці зосталася хатка, корова, клапоть поля. З часом і господар знайшовся, і дітки народились, і жили вони в добрі та злагоді. Ось така казочка, діти, про дванадцять місяців. Давайте повторимо їх. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень. Ось вам, діти, така казочка. А мені що? Ой, а мені щось тут під ялинку поставили. Ага. А мені лайк, підписка і дзвіночок. Пока-пока. До нових зустрічей.